Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сімдесят сім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання: функцію y дорівнює два ікс плюс один задано для такого проміжку х більше або дорівнює мінус трьох, але менше або дорівнює чотирьом. Знайдіть область значень цієї функції. Записуємо нашу функцію. Y дорівнює два ікс плюс один. Креслимо таблицю і знаходимо значення у наших точках мінус три і чотири. Підставляємо значення. Y дорівнює два помножити на мінус три плюс один дорівнює два помножити на мінус три мінус шість, мінус шість плюс один це буде мінус п'ять. Мінус п'ять. І y дорівнює два помножити на чотири плюс один дорівнює дев'ять. Так от, y у нас знаходиться в діапазоні більше або дорівнює від мінус п'яти, але менше або дорівнює дев'яти. Все. Графіком буде лінія, ми розуміємо про це, пряма, так? І тому пряма буде знаходитись в такому діапазоні. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па!